Хм, а що буде, якщо написати бр, бр і все? Ні, не так. Бр. Ну-ка. Тролімело тролічина. Ага, і правда. А тепер давай ми тут. е, О, це ще було в моїй е, відео. Ну, в першому відео. Добре. Я вибираю Лірілі Ларіла. Лірілі Ларіла. Бомбімі гузіні. Борларорі лорі лорі. Борларорі лорі лорі. Борларорі лорі лорі. Борларорі лорі лорі. Таке саме. Тралалео. Тралалео. Зміна бомбімі. Тріпі тропи тропа тріпа. Чому все за... Чому тут це повторюється? Це було в чомусь е, в третьому відео було. Капучино асасіно. Тун-тун-тун-тун. Ту-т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 у Сахур! Тун сахур, тун сахур, тун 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 сахур, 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 тун с- Е, Ви бачили це? Зараз я вам ще раз покажу. Е, Чому тут всі одинакові? Ну, добре, виберу це. Ну, так. Ладно. Тралалело, тралала, крокодило, поркола. Блін, я виключив це. Добре. Давай, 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 давай. Та ви издеваетесь. Коли ж нові маски будуть? Скоро. А.